Нещодавно, починаючи ось з цього місця, ми запитували у депутатів Рівненської міської ради, які основні проколи та досягнення вони запам'ятали у роботі Рівнеради 2024 року. Відповіді міських обранців ви зможете переглянути в першому коментарі під цим відео. А сьогодні ми запитаємо уже у самих містян, як вони оцінять роботу Рівнеради у 2024 році.
Скажу єдине, як би оцінила, я не задоволена тим, розчарувалася, що відмінили для третьої групи пільговий проїзд в транспорті, особливо якщо це стосується пільговий проїзд третя група онкологія. Я особливо не стикалася з чим, що в місті. А взагалі я зараз за те, щоб тратилося все на війну, на військову справу для наших хлопців, на передову. Багато жертв, багато родичів, які там на фронті. І дуже важко дивитися, що робиться те, навіть та бруківка. Я переступила б, люди переступили б, треба виграти війну, потім будемо щось робити.
Я не в захваті. Потрібно робити щось для людей, не тільки для себе любимих, але тільки, а ще й для людей. Ви знаєте, краще б оце допомогли б батькам оцих людей, які загинули. Це мені так здається. І їм дітям. Якщо вони не мають змоги йти воювати, і їхні діти, то нехай хоч допоможуть.
Принаймні не гірше, як сказав би так, що в якихось проривних тут этих от, щоб для людей, то такого я не чув, не бачив, не читав, ніде. От, але ж не гірше, да й слава Богу. Зараз все для війни треба, все для фронту. А ми вже потерпимо. Якщо трошки ямка якась є, то вже таке.
Так як і роботу всієї нашої влади на нуль. Мене більше слів нема. На нуль.
Так все погано.
Вони просто так все погано, вони працюють не в тому напрямку. Наша основна мета – це Збройні сили, їх підтримка всіма силами. Якщо ми не можемо піти воювати, значить ми робимо все для того, щоб вони були забезпечені дронами, одягом, всім основним.
Я б не сказав би, що її якось можна оцінити. Щось роблять, щось не роблять. Там, мабуть, швидше хтось один щось вирішує, ніж депутати.
Війна йде, яка там робота? Роблять щось десь, слава Богу, що роблять. Тож місто не, ну, щось робиться. Мені здається, що нормально.
Не скажу, бо весь 2024 рік я провів на Донецькому напрямку. Так що не можу нічого вам сказати, тому що да, приїхав у відпустку.
Добре, дякую вам за службу.
Будь ласка.
В загальному непогано, але я завжди ходжу цією дорогою і біля драмтеатра, ото недороблені ті сходинки, вони якось трохи, знаєте, для міста. Десь там асфальт теж, ще щось. Ну, а це таке основне, це центр. Ну, в загальному це середня оцінка.
Ось так опитані рівняни оцінили роботу Рівнеради у 2024 році. Основну увагу звернули на підтримку Збройних сил України. І хотілося б, щоб ця підтримка була реальною, а не лише задля піару, красивих фотографій, відеосюжетів та красномовних постів. Павло Невесенко спеціально для Рівне Онлайн.